Вiн вiдкритка мнe була. Бачу лiтери: "Булла". Пiдпис: "Батько з Ватiкана". Ласково, нэ матюкано пiшет мене батько Пiй: "Хлопец, рiднiй мой, нэ пiй. П'ют одни лишь московиты, що нэ дюжэ мозговiти!" Брэшэ чi нэ брэшэ вiн? Ой, нэ брэшэ: москалi до горiлки и до вiн, як до суки кобелi, так охочи, упредiв у том и ляхiв, и жидiв. И по зовiту батьки Пiю я блюду себе нэ пiю.